З 2 по 31 січня у Севастополі проходить прийом документів на конкурс стипендій у другому семестрі 2013-2014 навчального року серед студентів і молодих викладачів провідних вищих навчальних закладів міста. Таку можливість 7 років поспіль надає Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя.
Олена Яковлєва навчається на п'ятому курсі в Севастопольському міському гуманітарному університеті за спеціальністю дошкільне виховання. У майбутньому дівчина хоче пов'язати своє життя з навчанням дошколят. Вона пише наукові статті, бере участь у конференціях. Документи на конкурс подає вже вдруге. Каже, що стипендія – це нагорода на навчання, яка є серйозним стимулом і підмогою.
Занимаясь научной работой, мы все-таки и свой вклад вносим, но это требует довольно больших затрат финансовых. Публикация статей — это очень дорого, но и работ также. Это действительно помогает нам.
Слова Олени підтверджують і інші студенти. Галина Білова давно цікавиться гуманітарними науками, пише статті з філософії та інших предметів. Розповідає, що багато її однокурсників прагнуть стати учасниками програми «Стипендіат», ініційованої президентом Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Павлом Лебедєвим.
Когда получаешь эту стипендию, ты действительно понимаешь, что ты замечен, тебя как-то отметили среди других, и тебя действительно выделили из толпы за все твои, как бы, за весь твой труд, за все, что ты сделал, ты действительно получил оценку.
Нагадаємо, проект «Стипендіат» реалізовується з 2006 року. Це одна з найбільших програм недержавних стипендій в Україні. Через конкурсні відбори пройшло вже більше 4,5 тисяч школярів, студентів і молодих викладачів.
Эта программа работает уже восьмой год подряд, без перерыва. И она направлена на поддержку одаренной творческой молодежи, мотивацию молодежи к научной деятельности. И, как следствие, создание интеллектуальной, профессиональной элиты нашей страны.
Учасниками проєкту можуть стати студенти або молоді викладачі провідних вищих навчальних закладів міста, які мають високі досягнення у науковій діяльності. Документи приймаються до 31 січня за адресою вулиця Дибенка, 6, офіс 303.